Ширшасана, так ширшасана. Взагалі стояли на голові, Свята? Ні? Але ж займаєтесь давно. Дивіться, що до стойки до голови. Стойку на голові можна пробувати робити підвідні вправи в будь-який момент, в принципі, практики. Але якщо ви тільки почали займатися, там, не займаєтесь ще й там 3 місяців чи півроку, не варто пробувати повністю виходити в стойку, особливо, якщо там нікого поруч немає. Бо шия може у нас трохи здатися. Навіть не в цей момент, а потім. В пролонгації якійсь. І от, не хочеться бути першим джерелом цієї єрунди. Тому потихеньку давайте нагадую, як це все робиться. Ми спочатку дивимося.
А ми не під стіночку?
А? Ні, не під стіночку. Я попідходжу до вас по цей. Під стіночку будете вдома робити. А тут у нас будемо сміливість розвивати. Я буду поруч, або можна по парам розбитися. Долонька в долоньку вкладається. Ну, не так, що прямо аж, а от якби пальчики. Задача нам зробити якби колиску для своєї голови, для своєї маківки. Саме сюди в долоньку ми будемо вкладати свою маківку. А ставати ми будемо на лобну кістку. Тобто не на маківку ми будемо ставати, а от сюди. Тут у нас саме така тверда штука. І будемо старатися тримати рівну шию, відводити плечі від вух. Тобто дуже важливий цей момент, коли ви навіть почнете ще не відривати ноги, а переносити потроху вагу на голову, потрібно буде робити відштовхування. От як ми в собаці робимо вниз, як ми щойно робили в дельфінчику. Ми виштовхували себе лопатками, то і тут треба буде виштовхувати себе. Давайте сидячи попробуємо. Угу. Ну, давайте руки вгору, навірно. Чи давайте сразу проімітуємо, як наче ми на голову, на маківку кладемо. Угу. І виштовхуємо, відводимо. Тобто тільки ми зараз сидячи робимо, а потім буде в інший бік. Тобто ми відводимо плечі вниз. Відводимо вниз. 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 Видно? І ви будете, по суті, переносити свою вагу на передпліччя, на руки. Тобто ви будете плечима, дуже сильно будуть плечі у вас працювати. Ну і живіт, і спина, там далі вони все підключаються. Але на початках ми викладаємо чоло. І перша задача – це навчитися підходити дуже близько, так, щоб попа виходила над головою. І ось з цього моменту ви вже можете пробувати виштовхувати, виштовхувати себе, відштовхувати, де щоб голова, можливо, трошечки піднімалася. Заберіть на плечі, зробіть отак от 10 разів. Гаразд?
Поїхали. Ага, гарно, як хтось робить, да? Ви повідштовхувались? Вийшло, да?
Не знаю.
Та вийшло ж. Знову будемо
Треба понять, на яку точку на голові, ну на лобну, да?
на чоло, да. Зараз я підійду до вас. Будемо підходити і пробувати вирівнювати одну ногу. Тільки от якби дуже уповільнено, не швидко махать. Гаразд? Відчули, що зігнулась, відчули, що коліно підняли, відчули, що вирівняли ногу. Зігнули, підтягнули, опустили. Відійшли, витягнулися. Давайте зараз третій підхід. Спробуємо вийти в стійку на голові, хто готовий. Хто не готовий, той в планки може постояти. Це якби зайвим не буде, укріпляться руки, м'язи живота, спини. Але хто, я то Наталку зараз підстрахую, хто там в парах, наприклад, робить, може теж підстрахувати або стати біля стінки. Можна стати тільки ж до стінки, ми стаємо, давайте покажу вже, як ми до стінки стаємо. Обличчям, не навпаки. Стаємо, піднімаємось, підходимо. І можете пробувати ось тут от, якби, питання балансу і страху.
Ну да.
Бо може бути просто страшно, але якщо у вас буде стінка, це не буде страшно. Тому ви перекатуєтесь якби попою чуть-чуть, можливо, навіть за голову. І дуже сильно включаєте м'язи живота. М'язи живота і плечей. Того що якщо живіт буде розслаблений, то ми себе не втримаємо. Це ми все знаємо, підійшли, відштовхнулись і можете пробувати не сразу вгору, а от як ви робили по одній руці, просто підняти ось таким от калачиком постоять.
Угу.
Ну і далі вже, утримуючи баланс, потихеньку вирівнюватись. Коли ми виходимо зі стойки, ми ніколи не піднімаємось сразу вгору. Обов'язково треба кілька секунд посидіти, бо буде стукати там в вухах, навіть якщо не буде стукати, все одно посидіти трошки внизу з головою. Пробуємо? Пробуй. Хтось пробує, хто не пробує, стоїть в планці. <laughs> Безкінечно довго.
Наказання.
А чуєте, Наталка, можете сюди перейти? Я покажу, як підтримувати, якби люди там наче і пам'ятають, чи ні? Чи ви не хочете?
Не знаю. Я ж це, я не думаю, що я зможу.
Друг, якщо у людей є... Нічого, так я зможу. Головне, щоб я змогла. Навпаки. Просто, може, у людей є кіт, який буде їх підтримувати, щоб кіт бачив, як підтримувати. Той, з яким робили вправи на прес. Спочатку ми піднімаємось і підходимо.
Близько-близько. Якщо у вас є партнер, який вас може підтримати, він під клубові кісточки просто кладе пальці. Тут взагалі не треба не тягнути нічого, просто дати людині опору і увернутися від її ніг. Давайте калачиком, зігнуті, не вирівнюйте поки. Стоїте, включіть сильно живіт. Все. Великих зусиль не треба, я її чуть-чуть підтримую. Ну, зараз я тримаю. Не вирівнюйте поки. Стійте, живіт відчуваєте?
Угу.
Хочете вирівняти?
Та ні.
Та попробуємо зараз разочок. Попробуємо.
Так що, то треба ж просто, щоб я сама так тримала.
Нікуди ви голову підняли? <laughs> Я ж казала не піднімати. Ну, да, треба і сама, але коли вас хтось підтримає, коли ви відчуєте, що як воно, ну, оцей баланс, ну да.
І оцей баланс.
Давайте ще раз.
Давайте.
Є сили?
Да.
Все, давайте ще одна спроба. Світа там вже така стронг, що не передать. Ой, чуть не підняла вас зразу. Давайте сама. Угу. Не поспішайте. Раз, два. І потихеньку вирівнюйте ноги. Чин-чин-чин-чин. А чого? Ой, якщо я тут.
Боюсь.
Ну все, отут, ну якби, да, тут ще справа страху.
Таке відчуття, що ти назад падаєш, да.
Угу. Ну, тоді стіна. Стіна класно допомагає також. Просто класно, коли вас підтримують, бо тримають за клубові, і тут важко якби в попереку завалитися.
Ну да.
А на стіну ти падаєш і зразу фігак пішов поперек назад. Ну, так от по моїм відчуттям. Добре, дякую. Підтягувати підборіддя до грудей, опускати його вниз, брати пальці в замок, класти собі на потилицю і направляти лікті вниз, розтягувати задню поверхню шиї. Гаразд?
Мені теж.
Вам теж так от? Сідайте, давайте. Ми всі зараз розтягнемо. Це буде якась і компенсація вам, так, певно? Розтягнути трохи хребці. Угу. Вирівняємось. За ліктями потягнемось вгору. <laughs> Хорошо.